Ми змогли відстояти принципи справедливої та ефективної мобілізації.
Резонансний законопроєкт про зміну правил мобілізації, військового обліку та служби раз і назавжди знятий з розгляду Верховної Ради.
Законопроект про мобілізацію, який збурив суспільство, раз і назавжди знятий з розгляду Верховної Ради. Цей законодавчий акт міг би остаточно вбити довіру громадян до власної держави. Законопроект номер 10378 повернули на доопрацювання Кабінету міністрів України.
Зауважив народний депутат України від фракції ВО «Батьківщина» від Вінниччини Олег Мейдич. В свою чергу лідерка ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко наголосила, що народним депутатам разом із урядом та військовим керівництвом вдалося знайти рішення, які дозволять справедливий спосіб розв'язати питання мобілізації. Таким чином вдалося уникнути кримінальної відповідальності за неявку в військкомат, невідкриття електронного кабінету чи невчасного проходження ВЛК. Не забиратимуть на фронт людей із третьою групою інвалідності, багатодітних батьків і чоловіків, які опікуються важкохворою дружиною або батьками. Залишиться відстрочка для усиновителів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків та батьків-вихователів. Не призиватимуть до війська науковців, інтернів, педагогів, студентів та аспірантів, які послідовно здобувають освіту.